Не знаю, як вам, а мені це відео з Киргизії про нахабного бабака нагадує чимось народну депутатку Мар'яну Безуглу. Так і шукає, до кого б це пристати, щоб отримувати свої політичні печеньки. І навіть готова залізти. Ні, не в штани, а просто у кишеню, де ці печеньки знаходяться. А наступного дня привезти свою пару, так як це є на цьому відео далі. Ну, треба тільки нею обзавестись. Я маю на увазі політичну пару. Може, Мар'яна Безугла врешті знайде собі політичного партнера, якого таки витягне з цього болота, яке називається фракція «Слуга народу». Самотній політично депутат – це все-таки зле. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, а сьогодні обговорюємо політичні метаморфози Мар'яни Безуглої, яка начебто вирушила у самостійне політичне плавання. Однак поки залишається політичною кріпачкою, яка шукає свої політичні печеньки. І обов'язково поставте вподобайку, прокоментуйте це відео, що ви про це думаєте, підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Це дуже важливо. Отже, Безугла сама у своєму Фейсбуку поширила фото з власного походу у сектор Європейської солідарності і написала: «Сходила до Чарлі та його шоколадної фабрики». І тут важливий факт. Безугла починає дивитись, а яка альтернатива є слугам. Ну ось це ви можете бачити на фото. А що ж було кілька місяців тому? Безугла запалювала на випускному у Трускавецькому університеті, знову ж таки на фото, гадаючи, що вона вхопила Бога за бороду. Щоправда, виявилось, що це не справжній Бог, а язичний божок. Маленький, слабосильний, злобний і так далі. І ось вона вже доходить до висновку, що слабка фракція та партія у війну мені не потрібні.
Так, не тільки слабка, а ще й начинена невідомою кількістю зрадників та корупціонерів. <clears throat> І далі готова працювати з кожним в парламенті і ззовні, хто розуміє, має сенси поперед особистих амбіцій та преференцій, має практичні ідеї, готовий боротися за зміни не для галочки, ненавидить Росію, не боїться. З кожним в парламенті, безвідносно до фракційної приналежності. І ось уже Безугла починає боротьбу з так званими новими обличчями у «Слугах народу». Мовляв, Єгор Чернєв з'їздив в Давос на гроші олігарха Пінчука і обурюється наїздами на Бігус.Інфо. Ну і багато чого нового ми ще помітимо в майбутньому. Мар'яна Безугла починає перетворюватися на політика, напевно, такого реального, з позицією. Ну, якщо вона дійсно порвала з Андрієм Єрмаком. Але ви скажете, що Безугла при цьому залишається вірною Зеленському. Мовляв, вона так і сказала. Хвилиночку. Читаємо уважно її знаменитий пост про вихід з фракції, написаний вправним і досвідченим політиком Мар'яною Безуглою. А там вона завбачливо написала: «Підтримую президента». Де тут сказано, що вона підтримує особисто Зеленського? Ну от, ішла вона по парламенту, а тут раз і потрапила на президента, п'ятого президента. <laughs> Ось вам і вся таємниця. Ось вам і основа для підтримки, вона сама ж написала. А тепер ще один цікавий момент. Руслан Стефанчук, теперішній голова Верховної Ради, доволі своєрідно поводить себе із регламентом. І всупереч йому досі не оголосив про вихід Безуглої з фракції «Слуга народу». Тобто далі пробує запровадити парламентське рабство. Але він просто не розуміє, на що наривається. Це ж не Петро Порошенко, якого він не випустив у відрядження за кордон. Ну, а це Безугла. Людина, яка не знає гальм, якої гальм немає. І далі ця торпеда на ім'я Мар'яна Безугла буде бити по ньому. Це буде набагато, набагато гірше і набагато болючіше. Руслан Стефанчук ще пошкодує, що він не те, що прийшов у парламент, що він взагалі народився на світ. Далі буде.